Діти, ми казали, що нашу довжину, висоту можна порівнювати. Прошу, перша пара. Софія. Я.
Я менше.
Ні, ми казали як? Нижча.
Я нижча.
А Аріна?
Я вища.
Ніж Софійка, так? Будь ласка, Артемка.
Я вищий, ніж Дімка.
Ніж. А Дімочка?
Ну,
Поки що нижчий, ніж Артем. Прошу, хлопчики. Сашко. Я.
я вище, ніж Сашка.
Ніж. А Сашо?
Я менше, ніж я нижче, ніж Сашка.
Нижчий. Ніж Сашко. Прошу вас, хлопчики.
Е, я вище Івана.
Я. А Іване? А я?
А я менше.
Ні. Нижчий.
Нижче,
Ніж
ніж Лев.
Лев. Прошу.
Е, ми одинакові з розміром.
Я. Ні, неправда. Ану, поміряйте зріст. Однаковий?
Да.
Хто вищий?
Мы, не, мы одинакові.
Будь ласка, ні.
Да.
Ні.
Да.
Ану, діти, станьте спинкою друг до друга. Діти, хто вищий в цій парі? Захарій, кажи, Захарій, я?
Я вище.
Я вищий, Артемка, кажи, а я?
Я нижче, ніж Захар.
Нижчий. Дякую, прошу, дівчатка.
Я,
Мені заважають хлопці.
я вища, ніж Діана.
Ніж. Яночка.
Я нижча, ніж Вероніка.
Нижча. Дякую. Прошу.
Я вища, ніж Матвій. Я нижче, ніж, ніж Уляна.
Уляна, дякую. І вчителька з Ерікою порівнюють, будь ласка. Вероніка знімає. Будь ласка, кажи, Еріка, я нижча, ніж.
Я менш нижча, ніж Світлана Сергіївна.
А я вища, ніж Еріка. Дякую. А тепер зверніть увагу, що ми говоримо ніж хто, тому що якщо стати поруч Завадський Артем з Аріною, то він уже в тій парі буде нижчий, так? А якщо з Дімою, то вищий. Якщо зі мною станете, то ви всі станете які?
Ні.
Нижчі, нижчі, ніж я. Дякую всім. Оплески. Ідемо.